Привіт, малята! Сьогодні ми поговоримо про те, як лісові тварини до зими готуються. Зима – найважча пора року для лісових мешканців. Тому більшість звірів готуються до холодів ще з осені, облаштовують свої домівки та роблять зимові запаси їжі. Найпершими збирають запаси гризуни, лісові миші та бурундуки. Майже всю осінь вони шукають зернятка, горішки та складають їх у нірки. З такими запасами вони в холодну зимову пору можуть сидіти у своїх домівках, не виходячи назовні. Майже всю зиму гризуни сплять, час від часу прокидаючись, щоб підкріпитися. Їжачок. Як і лісові гризуни, їжачок впадає в зимову сплячку. Ясними осінніми днями він готує свою нірку до зимівлі, вистеляє її сухими листочками та мохом, щоб не замерзнути. На відміну від гризунів, він не прокидається серед зими, щоб поїсти, тому ще з літа поїдає велику кількість черв'яків, жуків та ящерок, накопичуючи таким чином жир. Лисички, вовки та зайці до зими не готуються. Всі зимові місяці вони проводять на своїх лапах у пошуках їжі. Зайчата лише перевдягаються, змінюючи свій сірий кожушок на білий, щоб хижаки не помічали їх на сніговій ковдрі. З'їло би зайчатко моркви чи капустки, та де там? Взимку вони харчуються корою молодих дерев, тоненькими гілочками верби та берези. Лисички та вовки колір хутра не міняють, але воно у них стає більш густим та пухнастим. Вовки збираються у зграї, бо разом легше пережити холодну зиму. Хитрі лисички шукають собі зручні нірки, щоб сховатися від заметілі. Бобри та білочки. Ці лісові тваринки не впадають у сплячку, але дуже старанно готуються до зимівлі. Бобри живуть сім'ями. Поблизу води вони будують собі затишні хатинки. Їдять бобри корінці рослин, що ростуть під водою, та гризуть гілочки дерев. Білочки облаштовують свої домівки в дуплах високо на дереві, вистеляючи їх із середини сухою травою, мохом та шерстю. На зиму вони роблять запаси, збирають горішки, гриби та жолуді.
Ведмідь. Готуючись до зими, ведмеді заздалегідь облаштовують свій дім – барліг. Вони шукають печери чи глибокі яри та вистеляють їх гілками, листям, шматочком м'якого моху, накривають гілками ще й зверху. Запасів ведмідь не робить, хоча й спить всю зиму, тому восени цей звір багато їсть горіхів та риби, щоб накопичити достатню кількість жиру для зимівлі. Ось так і зимують лісові тварини. Одні сплять всю зиму, а інші намагаються не замерзнути і знайти собі їжу. Якщо вам сподобалось це відео, підтримайте його лайком та підпишіться на наш канал. А ще пропоную вам цікаву гру. Зайдіть на неї за посиланням або скануйте Q R-код. До зустрічі!